У грудні 1919 року приходить більшовицька влада до території України. У 1922 році було створено Радянський Союз, який проіснував до 1991 року. Більшовицька влада почала проводити свою політику саме з репресій. Репресії – це масштабна кампанія каральних заходів, яка вживалась державними органами. Іншими словами, можна примінити термін залякування. Репресії саме стали масовими у 1937-1938 роках саме за наказом Сталіна. Саме він наказав ліквідувати всіх політичних опонентів і також провести політику великого терору проти соціально ворожнечих елементів. Соціум, нагадую, це суспільство, тобто всі, які були налаштовані люди проти політику большевиків, їх потрібно було знищити. Також сталася в цей період кадрова революція. У 1920-му створювались примусові колективні господарства, тобто це коли у селян забирали всю їх землю, коней, худобу та знаряддя праці. У заможних селян забиралося все їхнє майно, заможних селян називалися куркулями, і відбувався процес розкуркулення. Голодомор. Від слова «морити голодом». Він тривав у 1932-1933 роках. Це був вже другий голодомор на території України. Голодомор – це геноцид. Геноцид – це винищення певного населення на певній території. В даному випадку на території України. Було створено на відзначення цієї події саме Національний музей, тобто меморіал жертв Голодомору, де було написано чорні дошки, у яких зазначено міста в Україні, де найбільше відбувались процеси Голодомору. І встановлювалася там свіча пам'яті.